Всіх вітаю, мене звати Альона. <clears throat> Давайте сьогодні подивимося. Запорізька область, деокупація в липні 2023 року. Почнемо з Василівки. Наші, я так розумію, вже біля Василівки. Дивимося, деокупація Василівки у липні. Що там буде відбуватися? Деокупація Василівки у липні нашими ЗСУ. То, що можна бути, я буду казати. То, що ні, то вже звиняйте. Деокупація Василівки у липні. Дуже важко. Дуже важко. Все, що я можу сказати, що їм дуже важко. Але вони все одно будуть, вони під захистом вищих сил. Розумієте? Вони не хочуть багато, багато втрачати людей, тому в них є свій план, але він не швидкий, дуже важко просуватися в тому направленні. Можливо, у липні, не можу сказати от 100%, що в липні буде деокупація Василівки. Тому що тут карта ілюзій падає. Чи буде деокупація у липні Василівки, Запорізька область? Так, вони поряд, вони трошечки, так, дійсно, буде деокупація Василівки, все зміниться. Щось зміниться. Щось зміниться і наші підуть. Думаю, що буде. Велика ймовірність. Дивимося далі. Дніпрорудне. Деокупація Дніпрорудне, Запорізька область у липні 2023 року. Дніпрорудне. Деокупація буде у липні. Дивіться, колесниця і смерть. А от Дніпрорудне, ну, важко там, важко. Важко на запорізькому направленні. Багато, багато смертей на війні. Ну, все ж таки, чи буде деокупація? Зрештою, вона буде. Але там, розумієте, там на наших може чекати якась западлянка по цим картам. По цим картам можуть щось таке, все заміноване, це раз. Багато, дуже жарко там. Дуже сильно їх обстрілюють.
На що буде по итогу Дніпрорудне? Дуже важко. Але все ж таки карта миру вказує, що все ж таки буде. Буде, але теж не швидко. Не швидко. Далі дивимося Енергодар, деокупація міста Енергодар у липні 2023 року нашими ЗСУ. Місто Енергодар, деокупація у липні. Буде. Карта Побєди падає, дивіться. Тут гарні карти падають на місто Енергодар. Да, це наша мрія його. Це наша мрія його скоріше деокупувати. Але в кінці диявол — це станція, що там буде відбуватися. Все одно наші деокупують. Енергодар, можливо, навіть в липні. Є великі шанси. Далі дивимося Токмак, Запорізька область, Токмак. Так, деокупація. Деокупація міста Токмак, Запорізька область, у липні 23-го року. Токмак. Чи буде деокупація? Вибір. Чи буде деокупація? Теж дуже важко, теж дуже багато жертв. Але шанси є. Я так правильно зрозуміла? Шанси є. Так, шанси є. Шанси є туди просунутись. Дуже великі шанси. Далі Михайловка. Михайловка. Деокупація Михайловка. Запорізька область у липні. Михайловка. Там людям дуже важко. Ну, тут важче, Михайловка важче. По итогу що. Але все одно будуть йти. Теж дуже важко, але будуть йти. Далі дивимося Пологи, Запорізька область, деокупація села чи міста Пологи, Запорізька область у липні 23-го Пологи.
Дивіться, Пологи так. Пологи повинні бути деокуповані. Ну, давайте ще подивимося Мелітополь. Але це все ж таки навряд чи у липні. Навряд. Тому що там дуже все важко. Так, місто Мелітополь, Запорізька область. Чи буде деокупація у липні 23-го року? Мелітополь. Чи буде деокупація у липні? Мелітополь. Що зміниться? Дивіться, що зміниться, щось поміняється в кращу сторону. У липні, думаю, що ні. А от у серпні подивимося. У липні ще ні, але щось зміниться на краще для нас. Місто Бердянськ. Місто Бердянськ. Деокупація у липні 2023 року буде. Місто Бердянськ. Ні, Бердянськ ні. Ні. Бердянськ ні, не буде. Ні, там дуже важко. Туди ще далеко і важко дуже. Ні. Бердянськ ні. Приморськ. Місто Приморськ. Деокупація буде у липні 23-го року. Приморськ. Ні, карта ілюзії. Ні, ще ілюзія. Ще до України. Ще ні, ні, не буде. Ось дивіться, Василівка, Дніпрорудне, Енергодар, Токмак, Пологи. Оце велика імовірність, що буде деокупація у липні. Там будуть якісь просування. Але дуже важко нашим, дуже важко. Мелітополь 50 на 50. А Бердянськ, Приморськ поки що ні. Ось так на сьогодні. Всім дякую, гарного дня. Пока.